Критична ситуація, така як війна, завжди показує, хто є хто, що важливе, а що суєта. Під час цієї війни український народ повинен засвоїти найважливіший урок, що основою України є не політики, а єдність українців. Хлопці, що воюють на передовій, не запитують один одного, за кого ти голосував і кого, і кого підтримуєш. Поділ простий – на своїх і ворога. Люди, які жертвують гроші волонтерам, не запитують їх про політичні погляди, так само як і волонтери тих, що жертвують. На підсвідомому рівні існує розуміння єдності народу і розуміння того, що тільки від нас залежить наше майбутнє і майбутнє країни. Оцей дух єдності, який існував на початку війни і завдяки, і завдяки якому ми перемагаємо, українці повинні запам'ятати, записати собі на аркуші паперу і розказувати дітям і внукам. В той час, як політики поховалися в бункерах, повтікали на Закарпаття і Буковелі, український народ взяв ініці- ініціативу в свої руки. Війна ще раз доказала, що основою процвітання України та двигуном змін є єдність українського народу. Війна ще раз підтвердила, що будь-які позитивні зміни за останні тридцять років відбулися не завдяки, а всупереч політикам. Для будь-якого українського політика, провладного, опозиційного, будь-якого, монолітна єдність українського народу є страшним сном. Адже прийдеться щось робити, прийдеться відповідати за свої слова і паразитувати стане неможливо. Бо чим далі віддаляється фронт від Києва і Україна стає ближчою до перемоги, все більше оживають і подають голос ті, хто нас ділив на порохоботів, юлеботів, зеленоботів і Бог знає яких ботів. Ті, для кого поділ українців був бізнесом і запорукою того, що вони залишаться біля корита. Український народ повинен зробити висновки і не піддатися знову на поділ суспільства. Бо нинішня війна є результатом трьох програних революцій – революції на граніті, помаранчевої та революції гідності. Ми, може, спочатку і виграли, але в довгій перспективі український народ програв. Майдан для українських політиків був страшним сном і головною біллю. Тому зі всіх сил вони намагалися його очолити і розвалити зсередини. А народу кидали гасла про європейські цінності, побудову демократії, але головне – ніякої конкретики. Відбувалася підміна понять і маніпуляція на державному рівні під назвою «Українцям лапша на вуха, а нам гроші в офшорах і шикарне життя в Монако». Не вірите моїм словам? От згадайте, як впроваджувалися життєво необхідні для українського суспільства закони про НАБУ, НАЗК, САП та інші закони. Цього хотіли і вимагали Венеціанська комісія, Римський клуб, Європейський Союз, Ем Ве Еф, С Ш А, але цього не хотіли і всіляко упиралися українські політики.
Бо груба азіатська форма правління, як в Росії, для них є набагато ближчою. Підняти телефон і вирішити питання, змінити конституцію, продавити закон – оце і є суттю наших політиків. А європейські цінності для них є загрозою і життєво небезпечними. Тому, щоб змінити щось в державі, нам потрібно зберегти непорочну єдність, та, яка існувала в лютому, березні цього року і ще жевріє зараз. Дуже скоро нас почнуть ділити. Я навіть уявляю приблизний сценарій. Перше. Спочатку дискредитують вище керівництво армії, бо в них високий рейтинг довіри і можуть виграти вибори. Нижчі ланки воєнного керівництва спробують взяти першими номерами в списки партій, як це було модно на виборах в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в кожній партії під першим номером йшов командир добровольчого батальйону. Третє. Дискредитація і розгром волонтерського руху. Четверте. Повилазять проплачені політологи і один наперед одного будуть доказувати, який політик зробив більше задля перемоги, і вишукувати помилки у чинної влади. Телеканали будуть ділити народ по лінії хто воював, а хто не воював. Але ніхто вголос не буде говорити, що одного воїна на передовій забезпечує мінімум шість-вісім людей в тилу. Одним словом, підсумком цієї війни повинна бути наша перемога і збережена єдність народу. Без єдності у довгій перспективі ми знову програємо. Наостанок скажу ще одну важливу річ. Основою політичного світогляду кожного українця повинні бути три речі. Перша. Коли держава боїться людей, це демократія, а якщо люди держави, це тиранія. Друга. Гарантією демократії є не судова система, законослухняність і таке подібне, а відсоток адекватних людей в суспільстві, які готові поставити незручні питання владі і, якщо потрібно, заплатити за це життям. І третє. Настав час нам усім зрозуміти, що в єдності наша сила, а поодинці на нас знову чекають майдани, війни та історичне забуття.